Вітаю на каналі, дякую, що ти з нами. Сьогодні розпакуємо і поглянемо на машинку для стрижки від торгової марки Xiaomi. Xiaomi Cut два, друга серія. Дану модель машинки для підстригання ми отримали з AliExpress. Зараз поглянемо на комплектацію і на зовнішній вигляд. Як ви бачите, друзі, комплектація дуже багата. І є два гребінці, розчісочка в комплекті, така накидочка прикольна, нейлонова. Це такі приємні моменти від Xiaomi. Як то кажуть, дрібничка, але дуже приємно. Поролончик для очищення. А ось, друзі, мало бути ще в комплекті мастило, його, на жаль, немає. Ну, це мінус. Щіточка і зарядний шнур. ю ес бі Type-C. Шнур коротенький. Адже ця модель е, працює і заряджається від роз'єму Type-C. Може працювати як від акумулятора, так і від розетки одночасно. Зручні регулювання довжини лез, безпосередньо насадок.
Давайте її увімкну. Одразу бачимо, що показується процент заряду. Має дві швидкості. Працює достатньо тихо. Є індикатор обслуговування, якщо там мастило або очищення, тут з'являється такий символ. Ергономічна, приємна, не важка. Дуже зручно в руки, в руці сидить дуже зручно. І так, друзі, що ми маємо? Це оновлена відома модель машинки для стрижки Xiaomi Mijia Hair Clipper. Нова машинка для стриження Mijia Hair Clipper два вражає покращеними ножами з обсидіану і подвійним покриттям. На думку самих виробників, машинки для стрижки ножі з цього природного вулканічного скла міцніші та надійніші за інші матеріали. Водночас максимально довго зберігають чудові різальні властивості, можливість регулювання висоти різу самого леза, а також дві насадки, які також дають змогу регулювати довжину зрізу, що дасть вам змогу досягти потрібної зачіски. Ви можете контролювати довжину зрізу від нуль цілих п'ять десятих до двадцяти восьми міліметрів. Тут вбудований безщітковий мотор, він забезпечить стабільну роботу навіть під час е, підстригання найгустішого волосся. Різальну головку цієї машинки можна похвалитися пристойним запасом зносостійкості. Водночас ножі з обсидіану не тільки гострі, та й довговічні. Ну і вони безпечні для найніжнішої та чутливої шкіри, не викликають подразнень і не дряпають шкіру. Вбудований чіп керування контролю роботи пристрою, повідомляючи індикатору на корпусі пристрою про потреби в обслуговуванні. На корпусі є чотири світлові індикатори, що показують стан роботи, стан режиму блокування і оповіщення про обслуговування. Кілька нижче цифровий дисплей показує залишок заряду в відсотках.
Машинку для стрижки можна заряджати від вбудованого ю ес бі порту чи то автомобільної зарядки, чи ноутбуку. Ну, крім того, якщо немає зарядки, машина працює, машинка працює від, е, безпосередньо від мережі. Вам більше не доведеться чекати, поки пристрій заряджається, і ви можете ним використову-, користатися прямо одразу. Корпус машинки захищений від потрапляння води по стандартам ай пі ікс сім, і в такий спосіб ви можете спокійно мити його леза струменем води. Проте повністю занурювати в корпус під воду, ну, не бажано, не можна. Вбудований акумулятор забезпечує до ста вісімдесяти хвилин роботи, чого вам вистачить на тривалий час. Акумулятор вбудований дві тисячі двісті міліампер година, потужність три вати, максимальна швидкість двигуна шість тисяч двісті обертів на хвилину. Регулювання довжини стрижки нуль п'ять, нуль вісім, один і один, один і чотири, один і сім міліметрів. Водонепроникність ай пі ікс сім, як я вже і сказав. Час заряджання, а, дві години, час роботи до ста вісімдесяти хвилин після повного, звісно, заряду акумулятора. Вага даного гаджету двісті сімдесят один грам. Дякую за ваш перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобаєчки, коментувати відео. До зустрічі! Всім добра!